Он решил его так называемую безэховую камеру, в которой не отражаются электромагнитные волны.
Іди, сама
Это сооружение предназначено для проверки космических аппаратов целиком, но это еще не все достижения научной мысли.
Та не є машин, я ж так і настояла, Вова була на вулиці. Та не є машин, то вони йдуть на Тячево.
Основной гордостью инженеров стала высокая антенна.
Та на Тячево ніхто не ходить.
Чуєш, усі ся вертають із Тячева. Там повно сотр. Ти мене знімаєш, а я говорю. Та не кажу вже ніч.
Ви кажіть, як там Тячево.
Я йшла нині до бабки на день народження та мусила все вгорнути.
То йди, знімай, Андрій, там.
Та у Тячево взагалі не можу дойти, йо?
Вообще залита траса повністю, розумієш, усі се вертають, навіть автобуси великі.
Які би се...
Синоптики с погрешностью плюс-минус один дождь в сутки.
Скоро свічка згорить, трохи то ся надуває.
Оксану вже у відео.
Йди надує.
Пам'ятаєте, кілька разів? Пойте сюди, ви сідайте всі за за другий год вже зараз. Сідайте, від дітваку сідай.
Так я хоч де сяду, ти ой. Сідай туди.
Далі, мам, сідай.
Яка си торта в тебе?
Мам, давай.
Та неси тут вже, не знімай, та не знімай, іди.
Пойте ви Мішка, вона вона.
Міся!
Сягай, би ж там мала сидіти.
Міся! Міся!
Пой, Мішку.
Данко, дуй свічечку.
А я ще йду Міша візьму такий дід не принесі той чорний столець сюди.
Мішку коло Данка клади, маму.
З цього боку, Данко, клади.
Так, сюди надує свічку. Діди, куди ви? Пойте сюди. Пой, Мішку, сюди бабка ти принесе ще столець.
Там із того боку.
Давай дуємо свічку.
З того боку.
Та чекай, які дути свічку, я ще не зняв.
Як ти не зняв?
Із того боку йди, а вон із двері.
І що то?
Вот то маю наш, наш,
Чекай, я раз вийду.
Так, Петрик, Петрик.
наш подарок десь ще тячеві.
Петрик.
Не чую, я так би спала.
Ідім на біциклі утячувати.
Даночко.
Еге?
Е, Міша, Міша, ну близько, Дану, бо це сміяла.
Завтра, може, спаде вода, ж не буде дощ.
Каже, Даночко, не мене.
Дуже основа
Доку спаде вода, та й, та й біциклю не буде.
Та й вашої Данко,
Сиди, сиди, сиди.
А я стояла якась
Данко.
Сідай на стойську є столиці.
сідайте сюди. Пой з того боку здойми тобі.
Ану.
Це май файна, як у тебе була. У нас була самодільна. Це май така.
На урок.
Мамочка.
Ой, звонить.
Добре.
Надуйте.
Собі тут став.
Даночку, на.
Дивись.
Висучи ротики, ротики висучи. Данко.
Десь не позбаляточка.
Молодець.
Все? Задула? Каже, я що ще я розумію.
Як тобі буде день народження, ти добре жити.
Данко.
А ми Мішма тутка пропустила, як дана дула свічку. А смішку май собі.
Ну, покушайте добре.
В ротик. Клади в рот.
Дуже добре, дуже.
Ой, яка добра. Дуже добра.
Такой, такой. Такой, такой.
А сідайте лишку там. Дзвонили сте Олі?
Дзвонила, казала, що йде.
Яка чайна?
А ну, Ангелінку я возьму. Вона стане, стане, стане.
Мама, там все виключила. Виключила там усе.
Данко.
Ангеліна.
Зараз давай.
Ну, яка вкусна.
Зараз.
Ну ні.
Данко, добре?
Але бо діти вже такі нарешті мати.
Данко. Вкусне?
Ко, тютка? Тютці нашу штрафної виписала.
Ой, страшно, здравствуйте. Це наша іменинниця.
Здравствуйте. Ми вже і свічку задули без вас і все.
Ей, яка файна красуня, на її мала виклик.
То вже так лучше позже.
Той дівак не в руку, дай Левець.
Чи мені Бог дає, сідайте. Вася, не од вас
І
Левець
стульці
золота
тютчина.
висіли.
дитина.
Я возьмете?
А ну, тютці Наді в камеру.
Стульці од вас краще.
Привіт. Тютці
Йо,
А,
Наді.
няньку, йди принеси стул.
Я возьму, сидіть.
Йди,
так, я ніколи
Красуня.
йо, йди дай стул.
давали укольчики дитині.
То закрито, Вітко, там.
І солодка збідувала то то туди.
Тетя, яка файна. А ну там брошку одорви.
Нянько, нянько, йди так принесе.
Ну, сідаймо, ми іменинницю. Страшний печь. Та стяни вже все поїли, нашу слышали?
Бачите, ні, замало стало.
Мішку.
Сладко, самі сладкі.
Де Васько? Де тот Васько?
Сідайте, сідайте, сідайте.
Що можна говорити?
Е, сідайте ви, як
Сідайте, стульці.
Ей, яка манна.
А ну, десь то нам можна?
Яка манна, вся в косицях.
Який?
Не надо то тут. Тут.
А ну де муха?
Про, піднімається, ну що ви.
Як се корчить?
А де муха?
І золота.
Ну, е? Так.
Ей, яка чичі там.
Ось так дуже добре.
Яка чичі.
Косичка.
Вкусні, вкусні.
Такі зуби в неї такі смішні там вийшли.
Вкусні. Дуже добре, дуже. Ще?
Чи того є помас?
Треба облизати. Ну, вкусне.
Даночко, Данко, яка ти виростеш велика?
А ну кажи мамці, яка.
Яка ти велика виростеш? Покажи мамі, яка? Ні, не є тобі вже торт.
Вона тут. Вона ся мало нарадує. Така велика, така.
Муха там.
І як перш, то то ще сяк треба і то, так перш.
Мало май, май було, бо легінів тільки не буде.
Така велика, така велика, така, така велика.
Де нянько?
Де няньо?
Де?
Де няньо? Данко?
А, велика.
Де?
То знімай, не то, то дивись, дитина велика, велика, така.
Росте, росте на очах.
Голубці не набрати.
Ну, а ну ще мати.
Які тут великі гості. Які тут гості великі.
Ну, ну дай бабці, дай, ну дай бабці маленьку.
Які тут великі гості.
Ну дай.
Із ягодами.
Подружка.
Із ягодами прийшли.
Ем, яке дуже добре. М, Дуже добре.
У платі, то все модне.
Ну, ну.
Таке модне.
Така велика Данка, така велика, велика.
От у нас є.
Ну, а ну йди бабці обнімати.
Ніколи не дзвонив за золотий.
Ну йди бабці, каже, яка ти велика. Іди.
Дівок повно, але гіньо де.
Йому добре?
А чого ти хочеш? Скоро, зараз будемо відкривати. Еге.
Кажу, перше котру би ми зібрали дівочку суці, то ту та сюні ай ту ту.
Ану, Мішка. Ану, Мішку, тобі посюди якось так. Ану, Марина, так оберни.
Та вже на нього зберує візуно.
Мішку, кажи їй щось.
Еге, ко то є? Ану, де Мішка?
Сестричка. Там сестричка, братик.
Оберни, дивися, де Мішик? Дивися, Мішик де є.
Дивися, пограйся мало, би, би тя вуйко зняв.
Іди, Міша, ану мало покракати.
Міша влучно, ну,
Данко, Данко, Данко.
Покракати мало. Ану, дивися.
А ну що, встань, іди з нього, іди, встань, встань, та йди до туди, як тебе буде любити.
Дивися. Що є?
А ну ж іди, встань, іди туди.
Мішик там є.
Іди з нього, іди, та не сядеш.
Поєдні мало, пой.
Ну, як ти Дану любиш, показуй.
Та була б на літо
Давай, беру.
Файно обійми, так, так.
приходив, бо деякі тут нім обогріло, знаєш?
Маленький такий, ну. Он по сам ще ся любив пести.
Папа? Данко, де муха?
Міша. А ну цю мішку мало.
Ні.
Дай мішку виробника мало, давай. А ну. А да, мало. О, так. Нікому не хоче давати, йому доста. Ну.
Така, де муха?
Де муха? А ну де муха? Муха де, подивися?
Ти її сама любить. Сама.
Дідик.
Добре, що дідо знає, що, що треба казати.
Не познає його.
А ну бери, Іван, а ну то бери, що буде казати?
Буде ревати ще.
Йдеш до дяді?
Йдеш?
Уйко.
Ні. Іди до тютки. А до тютки йдеш? Ні, ні, а ну до тютки.
Пой тютці маленько, пой, Даночку, пой.
Іди, тютка. Ну іди.
Не, ой, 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 ой.
Іди, іди, іди.
Пійся до тютки.
А де батарейку все не сіла?
Ну.
Сідай там.
Та стара. А не я майдан не.
А дай домашню,
Так сказав, що найде,
Ну, ходи з того боку, а не коло мене.
дай вушко Дай пошепчу. Ге, Оль, може вина ще було домашнього.
А?
Дай пошепчу.
Тут у Івана та батарейка ся у ту возить у джіпу
Іди принеси дідику вина.
Все, все зняв, все
ту спереду пише.
Купив?
забирай геть.
Не купив, я там поклав, каже, стоїть.
А, стару.
На другий гуд кладіть у морозилку.
дев'яносто то тяжко достати.
Лиш двойку ти напишемо. А, дай, а де друге вушко у тебе?
А там одиниця написана.
Де вушко у тебе, Даночка? Хотіла написати з днем народження Даніела, але сказала, що чинила на папірові не получалося, та не хотіла спортити.
А ну ще дай ще попадайся, де вона хоче.
Та молодець, добре.
Ну бери, бери пестиком.
Коротко і ясно.
Яй-яй-яй, яке файне, а на то не візьме.
На собі розочку, на.
Вона сама.
Дай собі мати
Ну.
На.
То.
Що вже?
Якраз упав.
Другої тютці.
Да, Ангелінці давай.
Ні, мало.
Мама, мама каже.
Ні, Валіка є тутка.
Чую на вкус, що торта дуже добра.
І але на налапом нас ми голубці паки не
Ангелінко.
Бо то Данку на руки.
поїме.
Так що скоро їжте до, до десерта, бо
Я? Баба тобі чого?
А другий усмішу.
дійде. Це вже остило.
Де ж Мартина бо вже шпаяла.
Мало би солодко вже, ей, вже.
Шпаяла. Вже би іменинниця шпаяла.
Нічого, ні, так се перше та довольна, ти без.
Ну дай Ангелінці ротика, ну дай ротика мало Ангелінці. Чичика. Чичі.
Вона ж пестиком, видиш?
Взагалі достой.
Кусь.
Акуратно.
Тут не раз досить Денежка не ходила.
Чичі.
Данко, десять минут.
І?
Десять минут.
Ну, помаленьку.
На, на, бабка ту є, ту є бабка. На.
Не так любі, лиш косички. Косички, каже, цвітові подарки в машину. І пішли ми. Мене увалило, Віталік заказав і Васю від теплого імені увалило. Парівку. Яка я Вася Куцин.
Чого?
То таке, що муку вам возив.
А?
Це важке, дідо каже, йо нараз.
Ти б не дійшов.
На один час.
Держи геть з нього мене на сорочку, щоб може там додому.
Так що ти ся Васю париш.
Та там маєчка, і нащо ти
Там майка є ще є.
А кому казав так казати?
Файна майка.
Прийшло му голову.
Вчора мене звідував.
Чого в нас ти сорочка?
То чоловік ще од вас бере муку, каже, вже не бере. Ну, вкусні?
То як діла, то то наказує.
Е?
Там уж ніхто не пойде.
Ні.
Пахне.
Там лиш Вася Куцин тепер.
Пахне.
Та й дівки там якісь пушли.
Та аж, аж від Васі якісь пушли та й пушли.
А які дівки?
Пушли з Мартином Цімбором. Набрали літр мед.
Ми всі малі, ми всі малі каже.
Ну, дай мені мало ще дмішкою.
Та аж, аж не на них. А ну, два тут ще одну дівку.
Ну, ще дмішкою мало, дай висвітлити.
Таку класуню. Еге, тут й дві. Одна другої лучше. Одна блондинка, друга має брюнетка. Ну.
Та довольна так.
Та де недовольна, коли на іменинах.
Позірує перед камерою.
Мар'ян, сідай, що там сіла? Так, сідайте і все
І?
Данко, Данко,
все пустило вже.
Мар'янко, сідай не близько.
Данко, Данко.
Данка щось увиділа? Йо. Йо.
А ну, всім є стульки.
У нас буде посуда літати.
Один носок є, одного не є.
Ну, дай ще мало дмішкою.
Ну сідайте з ним туйка, йой.
Один там.
А ну нічого.
Що вона буде спала?
Вона хоче дівочку.
Сідай з ним там близько, там одна до одної.
Ай сиди.
Не ще не.
Сідайте геть, їжте, все.
Все.
Їм треба розігнатися як слід, розвинути п'ятсот.
Давай ти.
Петре, то її тепер їдять, все.
Налила налила му одна літр того молока свіжого його з шуму.
Літр. Йо.
Мішко перед не пий тільки водички газованої.
Тот взяв лише перевернув.
Б.
Випив.
Бо се переться, ну давай, я буду вже всім знаєш.
Так, доста води.
Вона каже ще, він каже ще.
Доста води.
На ще одну кружку. Ну я випив.
Вона й ні.
Ні, то тут тобі чай.
Каже, на ще. Сміється велико. Він каже ще. Випив третю.
Три літри молока солодкого.
Я далі дивлюся, подивився, щось у бух там бацнув, каже,
Ну.
Добре, добре.
німе.
І я добре, бери ще.
І щось біда.
Бери.
Запийте ще їж.
Десь ми одійшли мало. Та фонтана.
Це ще.
На сто гривень, няньку.
Що було сто гривень?
Всі маєте торт.
На, кажу, не гайку, Міша у нього.
Пий ще.
Пий ще.
Дуже добре.
Відро такий був. Руський.
Дурень, на.
Руський.
Це все відео.
Тільки молока випити.
Я вам комусь цукру радив.
Горожани було, було десь на п'ятнадцять людей того молока.
Треба вам цукру.
Ні, ні.
Переключіться на торт.
На другий канал.
Де мій кусок, Віка?
Це є
Придурок із
Ти врізати?
Що є?
Я.
У Наді? Це Родя?
Це я, я. Ти знаєш, що в мене є.
Різати?
Я.
Є, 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 є.
А що, що є? Ягод?
Я забула. Вона мені дала
Так цвітуть ягоди, от Наді, вона теж насадила у нас. То так цвітуть.
Я люблю чи то окремо, все перебор.
Я так там ще сидять.
Це перебор. Це- це- Я, я окремо кладу його.
Перебор.
Що свідку не покладеш?
Що махаєте? Я на нас і так не.
Аж треба то увидіти, пошли ми анонімом.
Зуб є, що так і так.
Закриваю.
Ой, на що ви там ягоду, що так файно робить? Ягоду, ну так
Женився на Алі.
Тільки дівок.
А ну, Данку, дивися, подарок.
Тому хотівся.
Ну, Данко, з подарком.
А ну, махай, папа, Данку.
Розчиняйте, розчиняйте. Баб, розчиняйте банку.
Опа.
Не видно, ну. Кажи, поздоровляємо, ну, кажи, Богдан, Віталій. Так. О, о, яка чічка. О, а ну, держи, держи. Е, Ну, де є така файна фотографія? Ой. А ну, дивіться, що тут. Включати будемо. Так. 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 Включаємо. Зараз включимо. А ну де нянько? А ну махай нянькові, кажи. Кажи, а ну дивися, на нянька ся диви, туди. Ей, Мішка, ти дивись, який файний Мішка. Мішка. Ну неси там собі на тумбочку. А ну неси на тумбочку. Неси на тумбочку, так файно. Так.
Це твоє світильник.
Йо.
Ти на все можеш дробок соли покласти.
Неси в спальню там.
Щось немає як іде. Іди туди, ми досягнемо, я буду грати.
Включай.
Дуй, дуй.
Так.
Вже гія виривати.
А чого виривати?
Вони не
Того, що він каже, колись на молочні зуби казят, він всяко там ще були з дитиною з трьох годов. Їх треба виривати або пломбувати, того, що далі на- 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 починає початок іти, то, то що має вже є початок
Вони у нього чим?
Та дайте договорити Віті вже, дайте, а ну сядь, я каже, що
поганий для них. Чуєте, що коротше то то.
А
А ну, Подоляночка, Подоляночка.
мусить
мусить пломбувати.
Мать пломбувати, а якщо ні, я їх витягати нараз.
Бо далі то переходить на то
Там ідуть мікроби, і воно от того починається, залужуються погані зуби, йдуть другі вже.
Або вони тут то, чим у нього вийшли, то зразу були такі спукані повністю.
А й кальцій, я йому постійно давала кальцій.
Та то кальцій такий тепер.
Творог, Віталіку, кожен день їм творог.
А яйця я молоти з медом.
Ну, убили, а? Що ж.